Добрий вечір, друзі мої. Подивіться, яку красу я знайшов для того, щоб показати на своєму каналі. Ось такий чудовий ліхтарик від Naturehike. Подивіться, як головна частина тут крутиться на 90 градусів. Індикація заряду є, кліпса є, тут магніт. Супер. Взагалі можна носити як хочете. Досить цікавий варіант. Привіт всім, шановні! Ви на моєму каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. На вулиці вже стемніло, тому я, шановні глядачі, перед вами ось так, з ліхтариком. Тут є три режими роботи плюс стробоскоп. Для того, щоб кожен з режимів обрати, потрібно натиснути ось на цю кнопочку один раз. Ще раз натискаємо інший режим, ще раз інший режим. І далі ще один режимчик – це стробоскоп. Щоб його увімкнути, потрібно два рази натиснути на цю кнопочку. І ось у нас стробоскопчик. Вимикаю його. Дочекаємося, поки на вулиці стемніє, і вже тоді покажу вам всі функції цього неймовірного ліхтарика. Відразу хотів би вам сказати, що його ціна просто неймовірна – 840 гривень. За моїм промокодом буде знижка 10%, це все як завжди. Сподобалось, що тут є магніт. Тобто до будь-якої металевої поверхні, до вашої автівки, в альтанку кудись причепити можна, поки ви там десь працюєте в гаражі з мотоциклом, зі своїм велосипедом, неважливо абсолютно, магнітик можна використовувати не лише до холодильника, а взагалі де хочете. Ось ця рухлива основна частина, яка рухається на 90 градусів, дуже сильно збільшує весь основний спектр використання цього ліхтарика. Тобто ось поставили, увімкнули, і от вам, будь ласка, і освітлення. До речі, якщо б не було магніту, або навіть якщо стіл звичайний, не металевий, як в мене, все одно ліхтарик ось таким чином буде стояти. Тут поверхня рівна. За допомогою кліпси вона ось тут от ходить ось таким чином. Також кліпсу можна дістати, якщо є у вас бажання. Відразу хочеться сказати про козирьок якоїсь кепки, якогось головного убору. Відразу на козирьок ось так вділи собі, козирьок отут всередині буде. І ось у вас і налобник такий собі. Типу налобник. І як налобний ліхтарик може працювати. Будь ласка, на будь-яку кишеню, шановні глядачі, можна причепити до системи Моллі, можна причепити до рюкзака, до заплічника, до ременя. Взагалі всюди, де захочете. Корпус алюмінієвий, ржавіти не буде, нічого з ліхтариком не буде. Алюміній з нержавійкою. Дуже крута, класна штука. Мені ліхтарик дуже і дуже подобається. Вага лише 85 грам. Розміри 10 см ось тут, 3 см ось тут відповідно. 840 гривень вартує, я вам вже сказав. За допомогою кліпси можна, ну, дійсно, куди хочете причепити, не тільки до одягу, а, будь ласка, чіпляйте і в свій намет, під тент, на якийсь паракордик і взагалі можна, як хочете, використовувати, дуже зручно. В такому режимі також класно працює. Все вмикається і от можна йти собі, щось шукати, під ноги собі світити. Дуже класні режими, як на мене. Зарядка ховається за кліпсою. Відповідно, ось тут в нас таке от силіконове, скажімо так, закриття. Воно відкривається. І можемо ми з вами під'єднати туди наш Type-C-шний шнур, який йде в комплекті. Все, шнур ми під'єднуємо відповідно. Клас, ура! І можемо заряджати наш з вами ліхтарик. Супер! Все просто клас. Але, звісно, магніт просто це найголовніша функція, яка тут є, як на мене. Давайте подивимось основні характеристики цього ліхтарика, що тут взагалі є. 430 люменів – це в нас максимальна потужність освітлення, 7000 мАч ємність акумулятора, світити на одному заряді буде від 2 до 14 годин, в залежності від режиму. Буде заряджатись 1,5 години, плюс-мінус 0,2 години. Ось такий чудовий, неймовірний ліхтарик. Давайте подивимося, які тут у нас режими. Найпотужніший, коли разочок ми сюди натискаємо, ось цей перший раз ми натискаємо, це ось цей режим 430 люменів, на ньому ліхтар буде працювати 2 години без перерви. Наступний ми натискаємо режимчик, це ось цей 120 люменів, 2,5 години буде ліхтар працювати. Ще раз натискаю, це 30 люменів, 14 годин буде працювати ліхтар на режимі ось цьому 30 люменів. В режимі стробоскопу буде працювати ліхтарик 2,5 години. І напишіть мені, будь ласка, де в житті ви використовуєте стробоскоп. Це в коментарях напишіть мені, будь ласка, обов'язково. Зараз на вулиці стемніє, і ми з вами підемо цей ліхтарик тестувати. Ну що, друзі, дочекався я вечора. І, значить, зараз буду показувати вам всі режими цього ліхтарика. Їх тут 4. Натискаючи один раз на кнопочку, ми отримуємо найпотужніший режим освітлення 430 люменів. 2 години ліхтарик буде працювати при цьому режимі. Наступний у нас 120 люменів. Працювати ліхтарик буде на цьому режимі 2,5 години.
Третій режим в нас 30 люменів, працювати буде 14 годин. Далі я натискаю ще раз на кнопочку, ліхтарик вимикається, і для того, щоб увімкнути режим стробоскопу, потрібно натиснути на кнопочку два рази. І ось у нас працює стробоскоп. В режимі стробоскопу ліхтарик буде працювати 2,5 години. Тепер давайте увімкну і покажу вам освітлення. Режими, точніше. Оцей найпотужніший, оцей слабший, оцей найслабкіший. І, відповідно, режим стробоскопу. Ось так він працює. В принципі, для такого маленького ліхтарика за такі кошти я вважаю, що це досить непоганий результат, непогані параметри в нього. І в цілому фірма Naturehike досягла непоганих результатів. А ви свою думку, будь ласка, пишіть в коментарях, що скажете. Я вважаю, що класна річ. Також можна ось так зробити. Так, ось тут головку ось цю повернути. І так само можна управляти. Все те саме. Кому як зручніше. Також ліхтарик має магніт з цієї сторони, що також додає зручності у використанні і якоїсь універсальності, напевно. Також є кліпса. Ну, в цілому зручно, я думаю. Три режимчики плюс стробоскопчик. Пишіть свою думку щодо цього ліхтарика. Друзі, а ось і наступний день, вечір наступного дня. Всім привіт! Ось цей ліхтарик мені дуже сподобався, він суперкомпактний, дуже маленький, мало важить. І в цілому в ньому є досить цікаві функції. І все це поєднано в ось такій маленькій штучці, що неймовірно просто. Класні режими. Мені подобається, що тут є ось ця частина головна рухливою. Дивіться, яке освітлення. Це найпотужніший режим, цей от слабкіший, цей прям взагалі отакий в наметі тільки світити. І, шановні мої, давайте два рази натисну отакий от стробоскопчик.
Я вас дуже прошу, в коментарях напишіть, будь ласка, я завжди людей запитую, де ви використовуєте от стробоскоп. От скажіть, будь ласка, от в яких умовах стробоскоп або червоний там маячок, наприклад, в деяких ліхтариках є, тут от такого нема, тут лише біле таке от прохолодне світло. От просто скажіть, дійсно дуже і дуже цікаво. Всі посилання я вам залишив в описі під відео. За моїм промокодом буде знижка 10%. Якщо ви хочете дізнатись мою точку зору, то мені дуже сподобався цей ліхтарик. Взагалі я полюбляю речі, які можна підзарядити, в яких багато функцій, в яких все і відразу, і за не дуже багато грошей. Ось так. Всім величезне дякую за перегляд.